Вітаємо вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, очікували здобути саме три очки у Вінниці, чи нічия б влаштувала?
Ну, ми завжди на кожну гру тільки на перемогу налаштовуємо хлопців. Але сьогодні була гра по першому тайму, ми грали проти вітру, десь ми ще звикали до штучного покриття, десь хлопцям було важко. В першому таймі, ну, команда «Нива» теж атакувала, і були моменти з обох сторін. В другому таймі саме головне, що зробили заміни, вони підсилили гру і можна сказати, що вони зробили результат. Ну і по моментам, і по другому таймі, ну, ми переважали і в грі, і суперника, і на нашому боці сьогодні був футбольний фарт.
А взагалі, яка задача вашої команди на сезон? Що перше?
Ну, на сезон задача поки що перемагати в кожній грі, а там вже будемо далі дивитися. Треба завершити перше коло, там трохи ми починаємо друге коло матчів, а там вже будемо в зимній період будемо дивитися.
І ви знаєте статистику матчів, що поки що Гірник спорту Нива не вигравав. Тобто перша перемога, так?
Да, ну, у вас дуже хороша молода команда, але десь не вистачає досвіду. І тут завжди командам, які приїжджають, важко вдається здобути очки. Тому побажаю Ниві успіху в подальшому, щоб хлопці молоді розвивалися.
Колеги, запитання.
Стосовно нігерійського легіонера, нападаючого Чуквуемека. Після першого тайму ви замінили цього гравця. Що, на ваш погляд, вас не задовільнило, що він покинув поле?
Ну, ми на всіх розраховуємо, ми десь більше хочемо, щоб він цеплявся за м'ячі, ті верхові єдиноборства. На жаль, він сьогодні трохи не війшов в гру, і треба нам було підсилювати атакуючі дії наші, тому що він пару раз на ровному місці впав, де він повинен був, там момент хороший в нього був в першому таймі, де він повинен був його реалізовувати. Ну, і треба було вирішувати, і ми вирішили, що так буде краще. І той гравець, який там Слава Студенко, да, вийшов, він забив гол, дуже добре війшов в гру і допоміг команді. Це саме головніше.
І ще одне питання стосовно нігерійських легіонерів. Одога немає, другий матч поспіль в заявці. Що сталося?
Ой, на жаль, у нього травма, він ще лікується, але ми надіємося, що в ближайші матчі він нам буде допомагати, тому що у нього там є невеличке пошкодження і треба час для того, щоб він вилікувався.
Дякую. З перемогою вас
Дякую.
Дякую, да, дякую.
вітаємо.
Скажіть, будь ласка, чого забракло для досягнення позитивного результату, хоча б нічиї?
Ну, опять ми в котрий раз розмовляємо і говоримо, що Забивати треба м'ячі в першу чергу. Да. Були по організації гри в першому таймі більш-менш, як-то щось вийшло. Другий тайм, ну, абсолютно ніяк. Абсолютно ніяк, поэтому, ну, як що розмовляти, що говорити, вся ответственность на тренере, поэтому я все беру на себя. Ну и то, что путь, наверное, треба такий пройти, вот, ну, восстановиться психологически. А те ошибки, які вже, ну, это фон усталости, фон психологической усталости, он как бы и привел к тому, что мы пропустили эти два мяча. Плюс такие ошибки, які в единоборствах, ну, команда мастеров как бы не должна таких ошибок. Ну, опять же говорим, вся ответственность на мне тут. Ну, так вот. Так что все по делу. Соперника поздравляю с выигрышем. Мы перший тайм, я же говорю, більш-менш, другий ніяк. Поэтому все по делу.
Ну і знову ми пропускаємо в кінці два голи. Це на це заміни впливає, чи втома, чи як можна пояснити?
Та це в цілому все, блядь. І втома, і заміни, і, ну, ми ошибки в середині поля, як ми в єдиноборство вступали, ну так, це дитячі помилки, поэтому більш мені нічого сказати. Всю ответственность беру на себе, блядь. Ну і далі будемо думати, що і як.
Про наступного суперника «Локомотив».
Ну, що це агресивна команда, очень дуже добротна. И последний матч они так бы выиграли, поэтому предстоит очень сложный соперник. Будем готовиться, подивимось, як і що.
І один з голів нам забив наш колишній футболіст Вадим Страшкевич.
Так.
Наскільки, ну, може, в майбутньому спробуємо повернути, чи наскільки корисний футболіст?
Ну, це время питання, так, а це, знаєте, як футболіст, який грає проти бывшей своей команды, он двойной мотивацией относится к таким матчам. Вот он сегодня, так сказать, проявил эти здібності. Почему? Потому что и у нас у него было такое мастерство есть, поэтому, ну, парень реализовал. Ну так.
Все добре, дякуємо за гру, бажаємо перемог.
Все, спасибо, дякую.